Привіт, друзі! З вами Oleh Smile, і сьогодні довгождане наказання Ілюхи.
Блін, це буде реально больно.
Ти готов?
Я це відчуваю.
Ти готов?
Так собі.
Ну, серйозно, готов?
Да.
Все, наказання.
Да.
То есть наказання, да? Друзі, зараз буде опасно. То ти готов, да? Так. Пам-пам-пара-пам-пам-пара-пам-пам-пара-пам.
Ай!
Ні, ну не плач. Живий, все добре. Не, не живий?
Ні.
Чого? Хороший. Ти програв? Ну скажи чесно, програв?
Да.
Багер програв?
Да.
Наказання відбув?
Да.
Все, поздравляю.
Дякую.
Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, все буде круто! Ілюха, скажи, що все буде круто.
Все буде круто!
Оператор, скажи, що все буде круто.
Да, все буде круто.